Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. <clears throat> Привезли, значить, мені колесо, це з квадроцикла китайської качество. Значить, о, таке колесо з ступицею. Ось така ступичка. Значить, яка проблема? Зараз покажу. <clears throat> Лопнув диск. От. Можете бачити, що де кріпляться, ну, ступиця, болти кріпляться, полопало. Видно. І якщо можна придивитися, бачите, де відійшла фарба по кругу. Аналогічно лопнув там по колу. Ну, він ще тут не лопнув повністю, але вже якщо фарба відійшла, значить була деформація. А отут вже явна тріщина. Видно вам, видно. От, треба, значить, зремонтувати. Який то розмір, я не знаю. Розмір. То, напевно, що розмір двісті сорок п'ятдесят на вісім. Напевно, воно. От, значить, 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 що ми робимо? Який я пропоную ремонт? Е, ступицю відкрутимо. Треба тільки поставлю позначки, як ступиця стояла. От, на всяк випадок. Ну, там може, е, я думаю, то, скоріш все, дитячий квадроцикл, це не якийсь здоровий. От, але як була, так і поставимо. Я так чогось люблю намітити. От, і пропоную я такий ремонт. Виготовити сюди флянчика. От, саме сюди, от, на це посадочне. Не знаю, якої товщини. Подивимося, що там у мене, який матеріал є. О, подивимося, якої товщини диск. Я думаю, що він, ну так, на око. Тут, о, я знаю, міліметра, напевно, два він точно має. Може навіть і більше. Робимо центрального отвора, робимо отвори під болти кріплення ступиці. От, ну і наружній отвір, вже не отвір, а наружній діаметр робимо сюди. От, робимо таку ремвставку, флянчика такого, вставляємо, прикручуємо і по кругу обварюємо. Отак, я думаю, що ми і зремонтуємо. Бо тут а, Ну, як варіант, можна було би, якщо б він по кругу був живий, можна було б якісь великі шайби сюди все зробити так, як треба, поставити великі шайби, обварити. От. Ну, в принципі, кругом, воно, бачите, потріскане. О, найбільше тут аж видавило диска вже сюди. От. Так що пропоную я такий ремонт. Значить, що ми робимо? Зараз відкручуємо ступичку. Зараз я помічу і відкручуємо. І, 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 і. І тоді буду дивитися, що у нас з матеріалом. Так, мітки я поставив. О, мітка раз і на диску відповідно. Вже взяв тріщоточку, позривав. О, і відкручуємо. Відкручуємо ступичку. І тоді подивимося, що там робиться під болтами. Так, ступиця відкручена, болти тут, в принципі, не короткі. От, якщо закрутити диск, зараз ми поміряємо диск, але впав, впав, впав. Болти нам не прийдеться замінювати, так як зараз, якщо навіть нам різьбу випустити, западліцо зробити, отак, то дивіться, скільки ще є запасу. От. А товщина диска зараз ми поміряємо. три міліметри, але може і три. Або я погано поміряв, бо так як штангель. Да, ну десь три міліметри, бо я може чуть-чуть його нагнув, бо не вилазив. Товщина диска три міліметри. От. Значить, ступиця базується по дискові посадочним. От. Шліци ще живенькі. От, болтів нам хватає, то вже добре. Тепер треба, треба нам цього диска відрихтувати, так як, е, ну, я думаю, не знаю, камера передає чи не передає. Оця частина піднялася сюди, ну, десь заламало. От. Оці о дві, сім, вісім може бути, але бачите, дивіться, де болт і лопло. Аналогічно отут. Болт, просадка лопло. Ну, тут а тільки почало. Ну, тут найменше. Ну, а тут вже жах. Значить, треба нам щось кругленьке. От в мене зараз такий о, блін, в мене є стальний. Зараз ми його попробуємо Чи нам він туди підійде. О, шикардос. Зараз ми е, робимо як? Зараз я якусь чи кругляка, чи трубу зажму в тіски. Наверх ставимо бліна. От, і треба відрихтувати. А от з внутрішньої сторони, о, бачите, видно явну тріщину. От, тут, ну таке. Ну нічого, ми підсилимо і нікуди воно не дінеться. Получається, що ми внутрішню частину підсилимо, обваримо вже сюди, до обода самого. Ой, буде воно сидіти, не втече нікуди. Треба нам тільки, мені, в мене є п'ять міліметрів метал, ну то я вже думаю, може то вже трохи і занадто буде сюди. Ну подивимося. Ну що, відрихтував я диска, отака о конструкція, о, труба, блін. І відрихтував. Бачите, більш-менш вийшло, але є одне но. От, коли я вже почав рихтувати, я додивився. Бачите, диск, десь тут о, трошки клипанув, підчистив. Е, диск складається з двох частин. Бачите, він є зварний. От, і якщо я зроблю, наприклад, флянчика тільки з цієї сторони, виходить, ми підсилюємо тільки одну частину диска. Відповідно, внутрішня сторона нічого не підсилюється. І виходить, що ті його тріщини, то є все, якби то залишається. Я щось думав, що то сплошний метал. Виходить, що ні. І значить, що нам треба зробити? А нам треба зробити два аналогічних флянця і вварити з цієї сторони, і зробити з цієї сторони. От тоді воно буде тримати, бо так без варіантів. Ну, будемо робити в парі. Значить, з металу, напевно, зараз я щось знайду. Е, так як він буде з двох, е, два флянчика будемо робити, то тут, я думаю, якщо три міліметри е, обща товщина, то по півтора міліметра виходить половинка. То я думаю, з двоєчки, зараз подивлюсь, має бути. Поробимо, напевно, флянчики з двоєчки, туди і сюди, і буде тоді добре. То вже буде і підсилено, і запасом. Бо я думав, що сплошний, думаю, такий метал грепнув, то а воно виходить, що зварне чи склепане, ну, скоріш, зварне, напевно, що, ну, з двох кусків. Значить, зараз я буду підшукувати якийсь метал і будемо щось чудити.
Ну що, от листовий метал два міліметри. Отаку розмітку зробив. Е, Діаметр сто сорок міліметрів. От, накірнив. О, відміряв. У мене є такі, вони трошки в мене зламалися. Треба, о, циркуль такий столярний. От, є, бачите, тут зламалося. Ну нічого, я трошки акуратненько переміряв ними, бо внутрішній штангелем сюди не можна залізти. О, так як бачите, дуже широке колесо. О, переміряв, на штангель переніс, потім штангелем ото накернив і зробив розмітку. Тепер треба е, отих два блінчика вирізати, от, підігнати. Тоді ще треба нам е, ну, по ступиці зробити розмітку. От, внутрішній діаметр, щоб сідав. І плюс розмітити, де в нас отвори будуть під болти. От. І тоді вже будемо. А ще, я думаю, може ми так зробимо для підсилення. От як в нас отак там приблизно центр ступиця стане. Е, блін у нас тут виходить, болти тут, може ще в чотирьох місцях. Отут раз, от раз, два, три, чотири. Посверлимо отвори, тут сплошняком підемо, е, заваримо. А тут для підсилення ще дамо на електрозакльопки такі зробимо. От, тут запас металу є, так що можна дозволити таке зробити. Так що вирізаю, тоді покажу. Ну що, бліни готові. <clears throat> Вирізав я. О, вирізав болгаркою. О, бачите, тут трошки така фаска вийшла. Ну, бо від круга мусово по, по колу. Тут небо, фаска виходить, де та бляха? Я її десь сховав. Е, фаска вийшла на блясі, а тут вийшло отак. От. Оцей е, флянчик піде сюди. От. А цей флянчик я вже напільником під, підігнав плотненько. От, дивіться, тут зазорчика нема зовсім. О, якраз о, чотенько стає. Е, піде на ту сторону, на внутрішню. Чого? Того, що зараз я постараюсь показати. От, бачите, тут виступ який. Зовсім небагато. От, воно виходить, що буде базуватися ступиця е, по цьому дискові, ну, по цьому флянчику, і зайде в один кусок, получається, диска сюди. От. Ну, буде базуватися і по тому, і по тому. Того зробив добре, ми, получається, на отворах ступицю кріпимо, флянчика зараз вставляємо і будемо розміряти вже оці отвори. І виходить, якщо десь щось навіть і не так, то, виходить, зіграє зварка. Десь, ну, бо ж кажу, вирізав болгаркою, це там плюс-мінус міліметр туди-сюди, півтора, навіть і може де й два. От. Мені саме головне забазуватися флянчиком внутрішнім і ступичкою по дискові, о, і щоб відповідно були на ньому однаково отвори. А сварка вже зіграє, якщо, ну, може десь піде в одну сторону флянчик чуть більше, ну, плюс-мінус. О. Бо якщо я забазуюся, наприклад, отак, от, і посверлю отвори отак, як воно є, получається, от, то воно трохи може десь нам не зіграти. А так ми от вставляємо ступичку і базуємо по дискові, ну, бо то заводський отвір, він все рівно, ну, точніший, ніж те, що я болгаркою вирізав, все рівно десь якийсь, може, чуть є косяк. От. І ми все забазуємо о, по дискові, от, посверлимо, тоді прикрутимо, от, все, і тоді вже, як флянчик там стане, чуть сюди, чуть сюди, як там вже вийде, обваримо по кругу і все. От. Ну і ще я кажу, хотів електрозакльопки. От бачите, тут можна поробити. От, отвори ми посверлимо, скрутимо все докупи і тоді вже будемо варити. Тут, можливо, навіть тут і не прийдеться, може, розбирати, хватить місця так посверлити і приварити. Ну, подивимося вже. О, але отак виходить. От. Е, от навіть, якщо добре візуально подивитися, оцей отвір має, бачите, трошки таке, як яйце. От, чого я... Ну, цей, цей во більш точніший. Це я вже так робив скоріш на скорішу руку, того що, бо він вже йде на наружу, він там базуватися ні на чому не буде. А це я вже так помаленьку вирізав, робив, ну, робив точніше. От. І, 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 і що я хотів? Ну що, зараз будемо робити розмітку, сверлити то є все діло, потихеньку готуватися до сварки.
Ну що, отак получилося. Заварив. Тут во чотирьох місцях ще по електрозакльопці дав. От. Аналогічно з тієї сторони так само. О, заварено і по електрозакльопці. Все, диск готовий. Але зараз що я ще хочу зробити? Зараз відкручу болти і оти от, де електрозакльопки трошки болгарочкою, його кружочок маленький стоїть, підшліфую і маю балончика підкрашу, щоб не ржавіло. О, і вже покажу після покраски, що воно вийшло. Ну все, готовенько, о, підкрасив. От, болти, бачите, я не фарбую, щоб, ну, воно, щоб вигляд якийсь трохи мало. От, аналогічно з цієї сторони. Підшліфував, ті електродезакльопки ставив, о, обезжирив. От, і з балончика піддув. Ну, воно хоч вигляд буде мати, там в очі не сильно кидати, що воно там ремонтовано. О, і буде ще бігати. От, ступиця у нас, виходить, стала на свої рідні місця, там, де й стояла. От, ніякого вправо-вліво нема, на своє посадочне місце. І все. Отакий от вийшов ремонт. Ще квадрик буде бігати далі. От. Трошки, я не знаю, по часу. Та, в принципі, не дуже багато. Най... <clears throat> Найдовше з того всього, що я робив, це болгаркою вирізав оці флянчики. Внутрішній отвір о, з листа листового, це по наружі. Оце, напевно, найдовше, що я робив, це вирізав. О, сверлити на сверлінному сверлив. Варити теж там буквально пару хвилин зайняло, так що найбільше це забрало часу вирізка. От. І ще от мені пригодилися, мені якраз зараз треба буде виготовити, ну то вже для своїх потреб, дві шайби. От, і якраз мені от, класно вийшло, треба було вирізати. От, а так, ну, мені ще внутрішній діаметр треба буде зробити, ну то вже може і яким сверлом зроблю, подивлюся. Ну, по наружі мені якраз те, що треба. Собі там підгоню їх. От, якраз вийшло і собі щось трошки зробити. От, отаке відео. Все. Всім дякую за увагу, всім пока.